Пропонуємо мотоблоки від магазину "Планета Залізяка". Дизельні мотоблоки водяного охолодження, такі як мотоблоки "Зубр Плюс". Мотоблок "Зубр Плюс" має двохдискове зчеплення та три привідних ремені. Мотоблок 8 кінських сил зі 180 двигуном. Мотоблок "Зубр Плюс" 8 кінських сил з електростартером. Мотоблок "Зубр Плюс Люкс" 10 кінських сил з електростартером. На колесах 6 2 на 14 з посиленою ступицею на 5 болтів, три привідних ременя, дводискове зчеплення, новинка на ринку України, а також мотоблок 10 кінських сил з електростартером. Має акумулятор від українського виробника 12 вольтів 50 ампер годин. Потужний акумулятор. Мотоблок 12 кінських сил, Зубр Люкс Плюс, дводискове зчеплення, три привідних ремені, колеса 6 2 на 14, колеса з посиленою ступицею на 5 болтів та акумулятор від українського виробника. А також маємо різноманітне навісне обладнання, плуги, ґрунтофрези, адаптери, гуму тощо. Магазин "Планета Залізяка".